Епідемічна ситуація щодо захворюваності людей на сказ залишається нестійкою і вкрай напруженою, кажуть спеціалісти. Цьому сприяє збільшення чисельності безпритульних, невакцинованих собак і котів, поява диких тварин у населених пунктах. Посилюється загроза формування вогнищ сказу через контакт диких м'ясоїдних з бродячими, домашніми, сільськогосподарськими тваринами.
Ми поки що благополучні, але випадки є у нас підозр, в тому числі і по місту Шостка ми направляли від собак, які не були вдома щеплені. Коли загинула собака, тоді стали аврал. А що ж нам робити? Підозра на сказ, чогось тварина загинула, перед тим покусала людину.
Ситуацію ускладнює неповне охоплення профілактичними щепленнями домашніх тварин, порушення правил утримання їх власниками. Тому спеціалісти наголошують на необхідності проведення щеплень за графіком, тим більш, що в Шостці для цього створені всі умови.
Лікарі ветеринарної медицини надають послуги зі щеплень. Приходять у двір, а вони, люди, відмовляються. Хоча це вони порушують закон. Закон каже одно: тварину должен підтримувати здоровий власник. І його зобов'язок привести до ветеринара на щеплення, а не ветеринару прийти.
Пан Ревенок нагадує, що сказ – захворювання з тяжким перебігом і призводить до загибелі хворого. І найскладніше – вберегти домашню тварину від контакту з зараженими на вірус чотирилапами. Робота по пероральній імунізації диких тварин, яка проводилася у попередні роки, в поточному, на жаль, перервалась у зв'язку з відомими подіями.
Ця кампанія повинна була продовжуватись 5 років. Пройшло 3 і знову. Європейська практика, якщо проводяться 5-7 років підряд, то фактично Європа вільна від сказу. Ми 3, цього ми не досягнемо. Поки в нас ще нема, але зараз лисиці також розвелися, червона ця лисиця, наш основний резервуар сказу розвелися. Знову їх нема відстрілу. Ціни не було взимку на шкіри, їх ніхто не стріляє, їх розвелися, вони живуть у населених пунктах, коло населених пунктів підуть зараз приплід, підуть у населення, піде сказ.
Протягом минулого року серед мешканців міста Шостки та Шосткинського району зареєстровано 89 осіб, з них 23 дитини, які звернулися за медичною допомогою внаслідок нападу тварин. За 6 місяців 2022 року зареєстровано 40 осіб, з них 8 дітей. На щастя, жодного випадку сказу зареєстровано не було. Останній такий випадок стався в 2011 році. Проте не варто забувати, що сказ майже не піддається лікуванню і у більшості випадків призводить до загибелі хворого. Тому лише своєчасна профілактика зараження може врятувати від захворювання.
Не доказуй загребущий з Москви козакові. Нехай горда шляхта з жалю омліває, що козак вельможних предків на суд визиває.
4 серпня о 6 містяни та мешканці громади зібралися біля музею Пантелеймона Куліша, аби відзначити 203-ю річницю з дня його народження. Щоправда, цьогоріч через воєнний стан не було пишних святкувань. Та це не завадило поціновувачам творчості письменника вшанувати пам'ять видатного земляка на традиційних кулішевих читаннях. Працівники арт-центру, краєзнавчого музею, центру естетичного виховання підготували тематичні майстер-класи.
Наші майстри та майстриня також малює чудовий портрет. Це жінка нашого славетного земляка Ганна Барвінок. І до того, що якщо ви бачите, це такий груповий портрет Пантелеймона, ви можете долучитися та також помалювати.
Пантелеймон Куліш знаний не лише в Україні, а й у всьому світі недарма. Крім письменницького та редакторського хисту, він ще й переклав Біблію, твори Шекспіра, Гете, Джорджа Байрона. Художник Дмитро пояснює, що саме в день народження Куліша потрібно створити щось символічне, а саме його портрет.
Ми взяли портрет Пантелеймона Куліша, обробили його в цифрі на тему, як малюнки по номерам, щоб дітлахи і всі охочі могли з легкістю підійти і долучитись до цього заходу.
До святкування річниці з дня народження славетного перекладача, критика, редактора доєдналися представники місцевої влади. Заступниця міського голови Марина Харламова теж взяла участь у створенні колективного портрету митця. Розповідає, що кулішеві читання – чудовий привід вшанувати пам'ять Пантелеймона Олександровича.
Рада була долучитись, рада була і помалювати. Це наш земляк, і це його дружина, яку ми сьогодні малюємо. Ну, звісно, що з даною ситуацією ми не можемо робити велике свято і велику відзнаку, але обов'язково кожен для себе, хто знає цього письменника, я думаю, що прийде до музею і мог відвідати цей захід.
Учениці Центру естетичного виховання не залишилися осторонь події і разом з наставницями займалися рукоділлям. В'язали іграшки, створювали українські прикраси і навіть робили обереги із соломи. Як розповідає керівниця гуртка «Художня вишивка та в'язання», попри складну ситуацію в Україні, вихованки знайшли можливість зробити власний внесок у святкування.
Зараз такий час, що багатьох дітей нема в місті. Ну, Хто відкликнувся, той прийшов.
Мне нравится, я хочу еще маме подарить, родителям, чтобы типа, чтобы она сохраняла.
Це станок, на ньому я виготовляю гердани. Я рада, що доєдналася до цього українського свята і підтримую його плетінням українських герданів.
Також гості заходу тішилися чудовим виконанням українських пісень.
Рашисти продовжують обстрілювати Сумщину. З 5-ї ранку росіяни почали обстріл Шалигінської громади. 12 мінометних прильотів. І ще 10 прильотів з артилерії о 6 ранку. З пів на шосту почався мінометний вогонь по Краснопільській громаді. 8 прильотів. На світанку росіяни відкрили вогонь по двом селам Новослобідської громади. 6 прильотів по приватним будинкам цивільних людей, вулицям та городам. Зайнялися пожежі. Попередньо обійшлося без людських жертв. В той же час в Україні запустили проєкт «Нест», у рамках якого українцям встановлюватимуть модульні будинки замість зруйнованого житла. Жителям деокупованих територій у Сумській області, як і всім українцям, будуть безкоштовно запропоновані тимчасові мобільні будинки. Про це повідомляє Сергій Притула у Фейсбук.
Initiative focuses on people whose housing is fully destroyed, but they have their own plot and are ready to rebuild their homes on it.
Ініціативу створив його фонд. Будинки будуть зведені не в окремому модульному містечку, а одразу на земельних ділянках сімей, які втратили житло.
Nest is a mobile modular home with all amenities, built from environmentally friendly and durable certified materials.
У будинках уже є все необхідне для проживання, тому люди можуть одразу заселятися і почати відбудовувати свої сімейні гнізда, кажуть волонтери.
You can connect the communications available on site. Modularity allows you to expand the living space even for very large families.
Реалізовувати проєкт вже почали у Макарівській територіальній громаді на Київщині, що постраждала від російської окупації.
Join our initiative, join the restoration of Ukraine.
Кошти на перші три будинки назбирали американські школярі віком від 11 до 17 років. До зими волонтери планують забезпечити житлом 585 сімей громади, розповіли ініціатори у коментарі The Village. Під час сварки чоловік наніс дружині декілька ударів сокирою, від чого остання померла. Зрозумівши, що накоїв, покінчив життя самогубством. Вчора, близько 8-ї години, до поліції надійшло повідомлення про вбивство 67-річної жительки міста Буринь. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Виїхавши за вказаною адресою, поліцейські виявили тіло жінки з ознаками насильницької смерті. У ході проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці встановили особу зловмисника. Ним виявився 75-річний чоловік потерпілої. Попередньо встановлено, що вдома між подружжям стався конфлікт, під час якого чоловік схопив сокиру та наніс нею дружині декілька ударів по голові та шиї, від чого остання померла.
Вже невдовзі правоохоронці розшукали чоловіка. Як виявилося, він покінчив життя самогубством, кинувшись під потяг. За даним фактом, у поліції відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Слідчі дії тривають. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 3 серпня. Опівдні до поліції надійшло повідомлення про автопригоду по вулиці Чернігівській. На місце події негайно виїхали працівники відділу реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група. Як попередньо встановили правоохоронці, 46-річний водій автомобіля «Volkswagen Транспортер» допустив наїзд на пішохода. У результаті ДТП тілесні ушкодження отримала 70-річна жінка, яку в подальшому було доставлено до лікарні. На даний час автомобіль поміщено на штрафмайданчик. У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Слідство триває.
Я Вікторія Грищенко і це Сучукра. Я тут для того, аби відучити вас від Пушкіна та Толстого і нарешті познайомити з сучасними класними українськими авторами.
На нашому каналі ми вирішили започаткувати цікаву програму, в якій будемо знайомити вас з книгами українських авторів і допоможемо визначитись з улюбленими. В житті кожної людини є місце книгам, нашим друзям і порадникам, які вчать нас розмірковувати, уявляти, переживати та співчувати. Часто книга просто допомагає нам приємно провести час. А в поточному році, коли напруга в країні і суспільстві досягла апогею, книга може допомогти абстрагуватися від важких воєнних реалій.
Під час війни нам всім потрібно відволікатися. Для мене відволіктися можна за допомогою читання улюблених книг. І тому я вирішила разом з колегами зробити такий невеличкий проєкт, в якому будемо розповідати про сучасних українських авторів, тим самим пропагувати наших класних авторів та авторок і знайомити шосткинців з ними. Наразі ми плануємо раз на тиждень щоп'ятниці випускати по одному невеличкому випуску. Всі книги, які ми обираємо, це з моєї власної домашньої такої бібліотеки, можна сказати. Тобто всі ці книжки я сама читала, я в них впевнена, вони мені подобаються і дуже буду рада, якщо вони сподобаються і глядачам.
Отож, чекаємо всіх поціновувачів сучасної української літератури і тих, хто має бажання з нею познайомитися на авторській програмі Вікторії Грищенко «Сучукр», перший випуск якої вийде на каналі «Телеком Сервіс» цієї п'ятниці, 5 серпня.